В математиці родині цифри весело живуть, знають їх в любій країні, їх усюди впізнають, впізнають.
Весела математика з Галинкою.
Доброго ранку, малята! Отже, сьогодні четвер і з вами знову весела математика з Галинкою. Доброго ранку, Галинко!
Доброго ранку всім і дорослим, і малим.
А розкажи нам, Галинко, як пройшов твій тиждень.
Дуже гарно пройшов, пані Юля. Я гуляла, дивилась мультики, грала у дворі з друзями і в осінньому парку. Але мама на мене одягнула теплий одяг, теплу шапку, теплі черевички і рукавички, тому що на вулиці ну дуже холодно.
Звичайно, холодно, тому що осінь добігає кінця, а кінець осені – це майже зима. Ось, а скажи нам, Галинко, а що ти найбільше любиш восени?
Найбільше мені, пані Юля, подобається збирати осіннє листячко. Воно таке яскраве, різнокольорове, чарівне.
А подивись, Галинко, один листочок навіть залетів до нас сьогодні. Подивись, він тобі нічого не нагадує?
Ой, я бачу, що він на якусь фігурку схожий, але я забула, як вона називається.
Так ось, Галинка, це ромб. І саме з ромбом ми сьогодні познайомимось.
Ой, як цікаво!
Привіт, малята! Я цікавий і крутий. В мене гострі всі кути. Не трикутник, не квадрат, ромб я, а не акробат. Змій повітряний вгорі, буде радість дітворі. Ще на мене схож годинник і прикраса ялинкова. Дзига теж як ромб верткий. Печиво – це ромб смачний. А зараз я хочу з вами пограти. Чи зможете ви мене знайти на картинці? Подивіться уважно, скільки ромбів ви бачите. Правильно, діти, один, два, три. Три ромби. А скільки ромбів у паровозика? Один, два, три. Теж три. А що у лисички схоже на ромб? Так, хвостик. Один ромб. А у метелика що схоже на ромб? Правильно, крильця. Два ромби.
А давайте порахуємо, скільки ромбів у клоуна. Один, два, три, чотири. Всього чотири ромби. Молодці. А що схоже на ромб у цього робота? Правильно, руки, ноги і тулуб. Один, два, три, чотири, п'ять. У робота п'ять ромбів. Молодці, діти!
Галинко, а ти звертала увагу, що крони деяких дерев теж нагадують геометричні фігури?
Так, пані Юля, я звертала на це увагу. У нас у дворі росте навіть дерево, крона якого схожа на квадрат.
Ой, як цікаво. А в нашому парку всі дерева мають крону, яка нагадує якусь геометричну форму. Ось подивись і вгадай, і називай. Яку форму нагадує тобі крона цього дерева?
Це дерево схоже на квадрат.
Правильно. А ось це дерево.
А це дерево схоже на овал.
А оце дерево.
А це дерево схоже на трикутник, так, пані Юля?
Так, молодець. А ще у нас тут є дерево, крона якого нагадує нам ромб, про який ми щойно розмовляли. А знайди, будь ласка, його. Подивись.
Ой, зараз подивлюсь, я запам'ятала, як виглядає ромб. Ось воно біля мене, праворуч від мене, схоже на ромб.
Молодець, Галинко. Я пропоную прогулятися по парку ще, тому що осінь добігає кінця і скоро не буде вже цієї краси. Підемо?
Так, звичайно, із задоволенням.
Відшуміла осінь сивими дощами, тепло відлетіло у вирій з журавлями. Облетіло листя, вже дерева голі, лиш здаля видніє ще зелена хвоя. Подивимось, з якого дерева впали листочки. Треба підібрати листочок такої форми, як крона дерева. Який листочок з першого дерева? Номер шість – овал. З другого – номер п'ять – прямокутник. З третього – номер три, схожий на ромб. З четвертого дерева який? Номер один – квадрат. З п'ятого дерева номер два, схожий на трикутник. Із шостого дерева номер чотири, круглий листочок. Правильно, діти. Допоможемо звірятам знайти свої хатинки, щоб вони не змерзли взимку. Куди заховається білочка? Так, в дупло. У неї в лапках круг і на дереві теж круг. А що тримає в лапках зайчик? Яку фігуру?
Правильно, ромб. Тому він заховається в хатинку, на якій теж зображено ромб. А що тримає їжачок? Подивіться, діти, яку фігуру? Так, трикутник. Тому він заховається в нірку, на якій теж трикутник. Молодці. Дуже тепло і затишно буде звірятам в таких чудових хатинках холодної зими. А ми продовжимо далі допомагати. Подивіться, яку фігуру тримає лисичка. Овал, правильно. Тому вона заховається в норі, на якій теж овал. Допоможемо вовчику. Яку фігуру він тримає, діти? Так, у вовчика прямокутник. Ось і його нора. На ній теж зображено прямокутник. А що тримає ведмедик? У ведмедика квадрат. А ось і його барліг. На ньому теж квадрат. Молодці, діти! Звірята дуже вам вдячні, що ви їм допомогли.
Так, Галинко, осінь справжня чарівниця. Прикрасила все навколо, розфарбувала, всім дарунки приготувала, і врожаї, і каштани, і жолуді, і шишки, все що завгодно. А мені от цікаво, а осені подарунки хтось робить чи ні?
Так, пані Юля, в мене є знайомий їжачок, він навіть вирішив влаштувати для осені концерт.
Ну що ж, рушаємо на концерт.
Подивимось.
Якось їжачок вирішив зробити для осені подарунок, віддячити їй за золоте листя і смачні грибочки. Він подумав, а влаштую я для осені концерт. Забрався на пеньок і змахнув лапками, як справжній диригент. Першими відгукнулись каштани. Скільки їх, діти? Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Стук-стук застукотіли каштани, уявивши, що грають на барабанах. Зашелестіло осіннє листячко.
Подивіться, які незвичні листочки впали на землю. На них написані цифри. Діти, назвемо їх по порядку. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Тр, тр, підхопили мелодію кленові літачки. Скільки їх? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Аж раптом крап-крап-крап зашуміли дощові краплинки. Скільки їх, малята? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Їжачок спочатку засмутився, дощик зашкодив його концерту, а потім здогадався, це ж осінь йому так аплодує.
Ну що ж, малята, наша прогулянка закінчилась. Я сподіваюся, вона вам сподобалась. Галинко, тобі сподобалась наша прогулянка?
Так, пані Юля, дуже сподобалось. Я стільки нового дізналась.
Сподіваюсь, малята теж. Тож, малята, отримаєте нове домашнє завдання. Подивіться навколо і знайдіть предмети, які нагадують вам ромб. Фотографуйте все це та присилайте нам. Ми будемо дуже вдячні за зворотній зв'язок. А зараз до побачення!
До побачення, малята, до зустрічі!